Хочу подякувати нашим Збройним силам, в першу чергу, за те, що у нас є можливість грати в футбол. Враження двоякі, зробимо висновки, проаналізуємо. Відповідальність за результати я беру повністю на себе.
Що говорили в перерві?
В перерві говорили, що треба грати в футбол, треба грати, додати активності, додати агресії і реалізовувати свої моменти.
Що вдалося, що не вдалося?
Вдалося перевернути ігру, вдалося нав'язати ту гру, яку, до якої ми готувалися, і десь кінцівка вийшла дуже емоційно, десь, десь, десь не хватило нам трошки везіння, десь, десь не дограли, там десь не, не добігли, ззаді десь не так зіграли, як потрібно було. Але це футбол. Це футбол. Хто менше помиляється, той виграє, але я ж кажу, я дякую хлопцям за те, що вони не опустили руки, грали до кінця і, в принципі, могли зробити, добути і позитивний результат. Але ще є у нас п'ять турів, тому рухаємося, працюємо, робимо висновки і готуємося до наступних турів.